Да-да-да, колеги журналісти, зараз є можливість почути від представників Міністерства оборони, обласної цивільно-військової адміністрації свою думку з приводу відкриття центру сьогоднішнього, а потім ви будете мати змогу задати їм запитання. Будь ласка, Юрій Олексійович.
Добрий день, шановні пані і панове. Це подія, яка, я сподіваюся, стане помітною в житті міста і області. І е, сьогодні відкриття цього будинку, цього приміщення, це є і також і символічний акт, тому що протягом вчорашнього дня і сьогодні зранку я побачив, що взаємодія між військовими, які розташовані в секторі А, обласною адміністрацією, керівництвом міста, міжнародними організаціями, вона є надійною, вона є міцною, і все це робиться заради цивільного населення, заради того, щоб людям тут, на Луганщині, жилося хоч трохи простіше. Тому саме в цьому ми бачимо сенс створення і розвитку системи таких центрів цивільно-військового співробітництва, допомогти людям, бути ближче до людей, об'єднати зусилля органів влади, об'єднати зусилля армії, Збройних сил, об'єднати зусилля міжнародних організацій, волонтерських українських організацій з тим, щоб максимально ділом, а не словом підтвердити, що Україна – це єдина країна, український народ – це єдиний народ, у нас спільні цілі, у нас спільні проблеми, і ці проблеми ми будемо і готові вирішувати спільно. І я впевнений, що і преса тут має бути е, частими гостями, скажімо так, а точніше не гостями, а частиною цього життя, оскільки ви є тим джерелом, яке е, доносить думки, повідомлення, проблеми від народу, від населення до адміністрації і навпаки. Це є головним комунікація. Голов-, говорити з людьми зрозумілою мовою і не лише говорити, а вирішувати проблеми. Я побачив цю налаштованість в місті, я побачив цю налаштованість керівництва області. Перед тим, як їхати сюди, ми мали зустріч з главою адміністрації, і я розумію, як непросто в ці дні, зараз, коли наближається зима, зробити максимально можливе, щоб забезпечити цей період комфортними умовами для громадян. І я дякую Юрію Юрійовичу, що в цьому щільному графіку він знайшов час бути сьогодні разом з нами на відкритті цього центру. Хоча я знаю, що буквально все по хвилинах Захід за Заходом. Дякую ще раз, Юрію Юрійовичу.
Дякую вам. Шановні друзі, <clears throat> чесно кажучи, сьогодні у нас в області відбулася знакова подія – відкриття центру. Хочу сказати, що Луганська обласна військово-цивільна адміністрація з військовими постійно в контакті, постійно співпрацює. Завдяки цього центру ми зможемо більш ефективно працювати і вирішувати будь-які питання, будь-які проблеми, які стосуються взаємодії з військовими. Так склалося, що на Луганщині, на сході України проходить антитерористична операція. Безпосередньо в області дуже велика концентрація військових. І створення цього центру нам дуже необхідно і потрібно. Хочу сказати, що буде працювати цілодобова телефонна лінія, телефон три четвірки два нуля буде працювати в постійному телефонному цілодобовому режимі, і будь-який мешканець області може зателефонувати і спросити будь-які питання, що стосуються взаємодії з військовими. Скажу, що у нас в обласній адміністрації <clears throat> постійно ми перебуваємо в контакті. Є проблемні питання, які ми постійно вирішуємо, ті питання, які турбують всіх мешканців області. Перше за всього, це пов'язане питання з розмінуванням, тому що нам потрібно поновити лінії електропередач, поновити водо- і газомережі, які зруйновані, які потребують розмінування, які знаходяться безпосередньо на лінії розмежування і потребує допомога військових у цьому процесі. Також питання взаємодії з військовими, з їх переміщенням, контактах з місцевим населенням, контактах з простими селянами, які мешкають безпосередньо на лінії розмежування. І я сподіваюся, що з відкриттям цього центру наші взаємодії будуть найбільш ефективними. Дякую вам за те, що е, така пропозиція, така ідея була, і ми все ж таки цей центр відкрили.
Будь ласка, у кого є запитання?
Дякую, Юрію Юрійовичу. Я б хотів ще додати, якщо можна. Мені здається, що це тим більш важливо, що ми відкриваємо цей центр напередодні Дня Збройних сил України. Збройні сили України сьогодні є тією інституцією в державі, яка користується найбільшою повагою і підтримкою громадян. Бо армія – це частина народу. І ми б хотіли, щоб ця частина народу тут, на Луганщині, була е, гідно не тільки представлена перед місцевим населенням, а щоб дійсно це було спільне життя. Нема проблем армії, проблем народу. Народ і армія – це одне і те ж. Ми всі українці, ми всі разом. Тому хотілося б, щоб все вирішувалось спільно, всі питання розвитку території, вирішувались спільно. Ми знаємо, що зараз дійсно до того, як сніг накриє землю, головним є максимально розмінувати території, максимально забезпечити доступ для відновлення <clears throat> об'єктів інфраструктури, але попереду ще дуже багато роботи. Цю роботу треба робити спільно, і я впевнений, що слово преси також тут має бути вирішальним, важливим, почутим і е, корисним для всіх.
Да, дуже багато.
Дякую ще раз.
Будь ласка, запитання.